Щороку під час пожежонебезпечного періоду рятувальники спільно з лісівниками філії «Центральний лісовий офіс» Держпідприємства «Ліси України» та Центрально-Західним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства проводять комісійні обстеження лісопожежних станцій. Під час таких обстежень перевіряють готовність до реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з лісовими пожежами на території Черкаської області.
Лісопожежні станції в першу чергу це є пожежна техніка, працівники і, відповідно, є щогли з відеокамерами. Основна їхня задача – що робити? Спостерігати за лісовими масивами і при виявленні лісової пожежі оперативно її виявити, локалізувати і загасити на початкових, на початкових стадіях.
У центрі уваги пожежна безпека, наявність та справність техніки, злагодженість дій підрозділів, знання алгоритмів реагування, оперативність виїзду на місце події. Така профілактична робота дозволяє вчасно виявити слабкі місця, усунути недоліки та переконатися, що лісопожежні станції готові діяти за призначенням.
В цьому році вже у нас спочатку майже вже два місяці у нас пожежонебезпечний період, і в зоні діяльності міжрегіонального управління це три області – Черкаси, Вінниця і Кіровоградська область. В нас на даному, на сьогоднішній день у нас вже є тринадцять лісових пожеж загальною площею двадцять шість гектарів. Що стосується Черкаської області, то в нас десять пожеж і близько двадцяти гектарів.